Власне, хочу запитати про те, що відбувається у зоні вашої відповідальності, яка ситуація і по напрямку Вовчанська, і по напрямку Липців, чи збільшується кількість боєзіткнень, чи змінюють тактику наші вороги?
Кількість боєзіткнень не змінюється, і кількість боєзіткнень не збільшується. В принципі, статистика, про яку ми зараз говоримо, вона залишається стабільною. Отже, на Харківському напрямку ворог минулої доби 5 разів штурмував позиції наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Липці та Висока Яруга. Російські окупанти завдали одного авіаудару з використанням двох керованих авіабомб, а також 6 ударів дронами камікадзе. Здійснили 210 обстрілів позицій захисників України. Ми бачимо, що погіршенням погодних умов ворог зменшує кількість як атак, так і намагання атакувати дистанційно.
Мається на увазі кабами?
Втрати ворога за минулу добу... Перепрошую.
Мається на увазі дистанційно кабами, авіація не так активно працює?
І авіація не так активно працює, і піхотні атаки малими групами також зменшилися. Втрати ворога за минулу добу склали 50 росіян, з них 23 більше не повернуться додому, а санітарні втрати склали 27 осіб.
Угу. А техніка, в якій кількості зараз росіяни її застосовують? Ну, тобто, чи пруть тільки піхотні групи, чи за ними ще їде їхня техніка?
Вчора був унікальний день на моїй практиці. Ворог втратив знищеними та пошкодженими лише 6 одиниць озброєння та військової техніки. Майже нічого. Тобто 2 одиниці спецтехніки та 4 безпілотних літальних апарати. І я це пов'язую з тим, що вчора відбувся, ну, було таке явище, як крижаний дощ чи імла, ну щось таке. Дуже слизько було. Я думаю, що все обмерзало, не летіло, не їхало, а те, що їхало і летіло, померло тут же.
Пане Євгенію, коли говорити про міські бої у Вовчанську, от як би зараз можна було їх описати, враховуючи, знову ж таки, і погодній фактор, в тому числі, і те, що фактично це місто-привид?
Для росіян це можна описати як пекло. Вони самі створили це пекло і саме уперто до нього лізуть. Вони зруйнували українське місто.
і намагаються залізти туди і заховатися в те, що вони не доруйнували. Українські військовослужбовці сидять добре захищені, добре споряджені і добре обізнані з тим, що робить противник.
Пане Євгенію, минулого тижня ми говорили про те, що було певне загострення, певна інтенсифікація і активізація росіян в районі Стариці. Зараз яка ситуація?
Ось минулого тижня вони туди полізли, отримали добряче на горіхи і більше не роблять такого.
Така практика. Така практика нам підходить. Я вам дякую, пане Євгенію, що ви долучилися. Спасибі. Євгеній Романов, речник ОТУ «Харків», був з нами на зв'язку.
Дякую.
Дуже дякуємо.